Всім привіт! З вами канал Піро ТВ. І сьогодні в нас розпаковка посилки з піротехнікою. Ось така велика на сім кілограм. Ну що ж, приступимо. Заказував на сайті Піролев. Неодноразово там заказую, дуже хороший магазин. Запакували нормально. Так. Так. Багато уплотнителів. Ну, вони нам не потрібні. Так, ще так, першим, що ми бачимо, це блок <clears throat> фонтана Іран. В блоці десять штук. Так, скільки тут? Ось так все виглядає. Дуже хороший фонтан, мені подобається. Так. Товарний чек. В сторону. Так, і ще дві, два Ірани фонтана. Заказував дванадцять. Так, далі. Це в нас п'ять пачок еф пе три. Від комети вони. В пачці двадцять штук. Дуже хороші петарди. Всім рекомендую брати. Так, це в нас подарок. На пробу дали пе двадцять три. Я їх ще не зривав, буду зривати, виложу відео. Дякую Піролеву і Кзарні Пірат також дали на пробу. Дякую. Від комети десять штук. Так, і останнє в нас, що тут лишилося, це салют Самурай.
Коробку в сторону. Даний салют від феєрії. Ось тут видно, показано нам ефекти. Салют. Так. Салют двадцять п'ять міліметрів на двадцять чотири заряди. Такий всі беруть. І я вирішив взяти. Досить гарний салют. Ну що ж, на цьому наша посилка закінчена. Ставимо лайк, підписуємося на канал. До наступного відео.